Добрий ранок. У нас сьогодні така погода. Дощ і сніг. А я зараз буду готувати сніданок і валятися в ліжку. Тошик проснувся, обідає. Я вже пообідала без нього, поки він спав. Зробила собі чай. Платончик їсть. Що ти їси, Платон?
Плохо.
А плов смачний?
Да. І начко добре.
І м'яско добре?
Да, там де квітка знаєш.
Нема там кістки, там уже хрящики.
Ні, там отетики будуть на квіточки, на їх, да, на їх юю на квіточки.
Да? Вчора давала йому е, до макарон, вчора чи позавчора, е, кетчуп. <clears throat> Е, бо до цього я старалася йому кетчуп ніколи не давати. Е, сьогодні даю йому плов, а він каже, можна мені олійкою? З олійкою рис. Кажу, з якою олійкою? Червоною. Потім, з якою червоною олійкою? Я тебе не розумію. Він такий, а, кетчуп. Кажу, да, щас, там уже є кетчуп.
А віка немає.
Ти кажеш, немає, а потім ти попробував і що кажеш?
Дике.
Це так гримить чи що це?
Надо.
Боже, у нас е, погода така взагалі не дуже, і дощ, і сніг ішов. Зараз наче не йде, але пасмурно, тільки щось так бахнуло, наче чи то гримить, чи то ремонт роблять. Не знаю, чи йти на вулицю сьогодні, чи ні, бо ми вчора ходили, вже так було прохолодно, і потім на вечорі були соплі.
Смачно? Я зараз поп'ю чаю. Е, якщо захочу чогось солоденького, з'їм яблучко, бо я стараюся вже менше солодкого їсти.
Ну, те, що таку ноготь, висотку, татку зробив.
Бо це вже...
Я це що ставити?
Ну, ще гаряче, зайчик.
Я я, я, є що я я таку я я я спочатку тики. Так, ну це я.
Ну, попробуй, тільки тихо, помаленьку.
Ні, я люблю я.
А, ти хочеш через трубочку? Да?
Тату почти.
Я просто придумала з Платоном відео, як ото вгадують напої через трубочку в коробці, не бачать, які там. Я Платону розказала про цю ідею, кажу, давай, може, таке знімемо, тільки треба якось так купити напої, щоб він їх не бачив. І знять. І тепер він мені каже, це, це ти чай робиш, щоб я його пив з трубочки, отак в коробці, да? Кажу, ні, це ще <laughs> ми не будемо зараз знімати.
Ну,
Мабуть, на вулицю не підемо, Платон щось не дуже хоче, воно пазли буде збирати. А я зараз е, закинула стірку, бо зараз низький тариф на електроенергію. І хочу зараз швиденько закинути рибку в духовку.
да,
Ти що, всі будеш складати?
да, я сім'ю.
Добре.
А ні,
Е, бо мені здається, що е, наша духовка теж дуже сильно тягне, бо вона така м- слабенька якась. Е, якось вона дуже довго розігрівається, довго в ній все печеться. І мені здається, що вона багато бере електроенергії, бо дуже довго працює. А потім ще, коли ти її виключаєш, вона ще охолоджується десь півгодини. Е, теж якось там дує воно. Коротше, мені теж здається, що все тягне. Е, то я зараз закину рибку з овочами. У мене залишилася годинка. Цікаво, як її запікати. Прям так чи якось? А, тут ще у два ряда кубики. Антон пішов пісять, е, закричав так мама, наче я думала, там машинка побігла вже.
да, сі,
Я цю закрию рибку.
масло, коті, вон всі масло.
Угу.
Коли масло вончика дай.
Це в морозилку. І от такі овочі закину вже наприкінці. І буде смачно і корисно.
Мама, це ти мої паї? Мені соску мав. Тому не паї бікаю. Чи нашу нам забив? Я мовно бив. Я на...
Тому
Да, я думаю, копаю ось так робив. А він укав. Так. Ну що там?
ця рибка готова. І поставила ще картоплю варитися, бо цього буде маловато. Треба ще гарнір.
Я буду...
Пісню слухав?
Да.
Яку?
Я говорю.
Давай, говори, бо я не знаю. Давай.
Вони сімка таки, сіноніка та сіно геуика,
Чула. Да, є така пісня, чула. Платон уже їсть рибу, я йому спеціально в тарілку не клала, бо я знаю, що він рибу не їсть. Але щось пішло не так, я дуже рада. Думаю, він зараз один раз попробує, скаже ні, щоб не марати тарілку, бо він так все їсть і потім стоїть повно тарілок з його їжею. Але тут риба така, така риба майже вся, що вона не має якогось вираженого такого смаку риби. Ну, немає такого запаху риби. Ну, мені, чесно, не дуже це так прям подобається, що
Ну ти куди?
не відчувається риба.
Самі Юлька.
Але Платон рибу взагалі не їв, не люб, не любив і не їв. А цю тут, в Чехії, він рибу почав їсти. Я думаю, це через те, що вона е, без такого вираженого смаку риби.
І тому він не їсть.
Маму, бабу, діду, діду, бо бабу, діду, діду, діду.
Баба з дідом їв рибу?
Ні, ні.
Не їв? Угу.
Бабу, діду була до деба.
Була не добра?
Ні, бо бабу, дідом.
А тут добре?
Да.
А в Києві добра була риба?
Ми полили, там було ха.
Угу. Була риба.
Що?
Була в Києві риба, готували.
Вона була теж добра.
Не добре?
Да, теж була добра.
А тут добре, да?
Да, тільки сахі. Це все?
Тільки в Чехії.
Це мій сахі.
Да, ми в Чехії. Це так називається, нічого солодкого не купляла, в квартирі немає нічого солоденького, тільки яблука. Спеціально нічого не купляю, щоб не їсти. Зараз буду робити оладки дріжджові. Я завжди знайду вихід з ситуації.
Я що яблуко їсти.
<laughs>
А що, мамо?
Що ти?
Я що? Чому ти ковай? Тобі тільки яблуко. Наша таке їсти я.
Ти почув, що у нас є яблука?
Дай, досі.
А ти не знав до цього, да, що у нас яблука є?
Ні, вона досі.
Зараз тобі дам.
Ні.
Та ну і ту дієту.